Вітання усім! Мене звуть Tetiana Shepitko, я коуч, ментор і духовний практик. Сьогодні поговоримо на тему рівнів свідомості і того, як ви особисто можете піднятися на рівень вище, покращити свої стосунки, здоров'я, фінанси, реалізацію, ту сферу, яка дійсно важлива для вас на зараз. У свій час тема рівнів свідомості допомогла мені і зараз допомагає моїм клієнтам якісно покращити рівень життя і розібратися з тими програмами, паттернами, життєвими стратегіями, які заважали їм дійсно пройти далі. Отже, існує сім основних рівнів свідомості. Це жертва, борець, дослідник, особистість, гравець, маг і творець. Більшу увагу сьогодні я зосереджу саме на перших чотирьох рівнях нашої свідомості, адже переважна більшість людей на планеті проживає своє життя саме на цих рівнях. І підемо також далі. Отже, друзі, перший рівень – це рівень жертви або рівень сплячої людини. Що характерно для людей на цьому рівні? Найперше, ці люди живуть в системі, так званій матриці, можливо, ви чули таке поняття, коли їм зручно, коли ними керують, ними управляють. Як правило, у таких людей є проблеми із грошима, мікрокредитами. Їм зручно відвідувати, ходити на роботу з восьмої до п'ятої, а щоб був хтось старший, який їм допомагає планувати їхнє ж життя. Ці люди, як правило, не задоволені життям, вони знецінюють досягнення інших, адже хочуть самі стати кращими, да, в світлі інших людей. Для таких людей а, характерна історія з істериками, з відсутньою емоційною регуляцією, відсутніми кордонами і, звісно, опори там всередині точно немає. Таким людям також характерне таке магічне мислення. Скажімо, люди, які грають в лотерею, в казино і думають про те, що от зараз, там, вклавши якусь невеличку суму, я можу завтра стати мільйонером. І таким чином ідуть в потоці свого життя, таким чином живуть. А для таких людей дуже важлива фігура вищого порядку по типу тато, мама або е, люди в їхньому оточенні, які уособлюють цю фігуру, які будуть їм диктувати: дивись, ось так краще, зроби так або не зроби так. Коли в їхньому оточенні з'являється людина, яка є на рівень вище або на два рівні вище, вони будуть знецінювати цю людину, що можуть робити це показово для того, аби не бути нижчим, так, в очах цієї людини. Також, що характерно на цьому рівні, тут дуже низький рівень відповідальності за своє життя. Як правило, по піраміді Маслоу, так, ці люди просто виживають, вони заробляють невеликі кошти і не прагнуть чогось більшого. Якщо повертатись до теми фіксованого та мислення розвитку, то, як правило, в людей на рівні жертва рівень мислення саме фіксований. Це означає, що інтелект статичний, так? Тобто ми його не можемо якось там дуже сильно розвивати. Тому Звісно, що на цьому рівні мова про розвиток навіть і не йде. Тобто немає таких планів, цілей розвивати чогось там чудового досягати і так далі. І, власне, з цього рівня людина може перейти на наступний рівень, рівень борець, якщо трішки включиться або поруч з нею, можливо, буде партнер на іншому рівні, який буде її витягувати з рівня жертви. Але, звісно, тільки за запитом людини, тільки сама людина, пам'ятаємо, друзі, ми можемо змінювати себе, своє життя, свою реальність. За нас це зробити ніхто не може, це точно. На рівні жертви мало відповідальності і дуже багато знецінювання, і, відповідно, постає тема внутрішніх опор та самоцінності, якої там просто немає. Поїхали далі. Наступним рівнем є рівень борець. Насправді, близько дев'яносто відсотків людей на планеті перебувають на цьому рівні. Це люди, які вже заробляють кошти. Вони можуть досягати своїх цілей, бажань. Для них дуже-дуже важливим є соціальний такий а, формат того, що я молодець, я зміг, у мене класна родина. Тут дуже домінує егрегор саме сім'ї. Тобто я маю бути таким, як всі. Дивіться, у мене дуже класна така ідеальна картинка. Якщо на рівні жертви ми розглядаємо психологічний вік дитини, знаєте, коли дитина закриває очі і каже, ні-ні, я цього не бачу, не знаю, не хочу, відповідальність брати не хочу, то на рівні борець психологічним віком є вік семи-восьми років, тобто психіка дитини вже сформована до цього віку, але вона ще шукає себе, так? Тобто вона ще не розуміє, а як може бути по-іншому. На рівні борця ми прослідковуємо дуже високий рівень гіпервідповідальності і такий конект, зв'язку, відсутність сепарації з мамою і татом. А це дуже важливо в житті, і на моїх програмах наставництва ми активно з темою роду працюємо, і ця тема, я вважаю, є фундаментом взагалі кожної особистості. Тому на рівні борець ми дуже часто працюємо саме з фігурами мами і тата. Ця гіпервідповідальність, відповідно, впливає на рівень здоров'я борців, і, знаєте, в них часто прослідковується така от реально втома. Я втомлена, я хочу відпочити, я хочу зробити багато коштів, хочу поїхати у відпустку, так? Але вже на цьому рівні ми бачимо таку історію, що людина працює над собою, вона вже ходить до спортзалу, для прикладу, має масаж у своєму розпорядку дня, тому що дуже багато працює. І для неї це є такий, знаєте, основа хліб, що от я молодець, тобто я в соціальних нормах, ієрархіях я йду крок за кроком. Це такий собі рівень борець. На цьому рівні ще слабкі внутрішні опори, вже починають формуватись кордони і вже починає з'являтися таке, знаєте, бажання подивитись по сторонах, а що у кого як, а як у кого ще. Тобто на даному рівні сім'я є основою. Дуже часто це такий дуже сильний егрегор. Там те, що народити дитину, це обов'язково, тому що якщо цього не буде, то я буду не такий, як всі. Коли це, знаєте, не істинне бажання від стану хочу, можу, бажаю, а коли це бажання, ось воно таке більше навіяне соціумом.
І на цьому рівні ми дуже часто працюємо з дитячими травмами, як і на кожному, звісно, але на цьому рівні вже людина розуміє, щоб вийти на наступний, треба підчистити ті програми, які були на попередніх рівнях. Тому, коли людина переходить з рівня борець на рівень, рівень пошукача, на рівень дослідника, це дуже відчувається, адже на рівні дослідник ми бачимо таку тенденцію до того, що ми переходимо на рівень хто, ми переходимо на чуттєву сферу і починаємо шукати себе. Умовно, всі, хто перебуває на рівні дослідника, вони постійні відвідувачі ретритів, різних семінарів, навчань, але не лише з ціллю піти саме до цього провідника, дізнатися про себе більше, а це ніби, знаєте, як самоціль. Тобто я маю піти туди, щоб отримати рекомендацію, як мені жити далі. Так само борці, вони можуть йти до астрологів, нумерологів, це по-своєму класно, так, але з позиції саме, а дайте ось цю таку чарівну таблетку, так, хоча чарівної таблетки не існує, це просто ваша постійна step-by-step робота над собою. Коли ми вже переходимо на рівень дослідник, пошукач, ми ще можемо мати прояви нижчих рівнів, це теж окей. Ми таким чином працюємо, прочищаємо ці паттерни, стратегії, поведінкові, родові сценарії та програми, але ми вже дивимося трошки ширше, ми розширюємо свою свідомість. Ми відвідуємо місця сили, ходимо до психолога, читаємо, дивимося цікаві відео, подкасти. Тобто ми дійсно досліджуємо себе від свого тіла до своєї свідомості. Дуже часто на рівні дослідника є, з мого спостереження, розлучення у парах, оскільки якщо хтось із партнерів є на нижчому рівні, то дослідник, уже переходячи на цей рівень, уже просто втомлюється тягнути вище, і він розуміє, що може бути по-різному, і він починає чути свої істинні бажання. Чи дійсно цей партнер, це мій партнер? Звісно, що це випадки, вони індивідуальні, але їх дійсно досить багато з практики, з таких досліджень, так, рівня свідомості. Тому дуже важливо йти в унісон, бути на одній хвилі і допомагати один одному, підтримувати один одного на шляху змін, особливо коли ми говоримо про сім'ю. На рівні дослідника ще не збудовані зміцнені такі внутрішні опори, присутній ще егрегор сім'ї, релігії і так далі, але він вже слабший. Тобто людина починає дивитись, а що ще є в цьому світі, а чому я так відчуваю, а чому так вплинули вчинки мами або тата на моє життя. І на рівні дослідника ми прослідковуємо багато провини, да, от багато таких емоцій, які заставляють нас подивитися глибше в себе. Тут уже з'являється такий перший connection з своєю душею, з своїм вищим я, з Творцем, з Богом. Але він ще слабкий, тому що ми все ж таки, знаєте, дуже мало довіряємо собі.
І тому для того, щоб перейти на рівень вище від рівня дослідника-пошукача на рівень особистості, ви зараз почуєте про цей рівень, до цього прагнуть більшість людей, нам потрібно обов'язково працювати над собою, шукати далі. Це насправді дуже класний рівень, відкривати своє серце, це дуже важливо, тому що на рівні дослідника, пошукача ще можуть бути не вбудовані кошти, фінансова енергія, так, тому що людина в такій трошки турбулентності перебуває, вона може не, не зробити ось цей конект між духовним і матеріальним світом і може страждати або те, або те. І коли ми вже переходимо на рівень особистість, повторюсь, ми можемо мати ще прояви з попередніх рівнів, але ми вже на рівні особистість, тут вже абсолютно інша історія. Адже це люди, які знають про себе досить добре. Це люди, які вже обирають, як думати, мислити, куди їхати, що планувати. Тут уже, як правило, вбудовані гроші, вбудовані фінанси. І що цікаво, у борців також є гарна фінансова енергія, вона може, власне, розбудовуватися, тобто борці можуть багато заробляти, але різними шляхами, тобто всупереч собі, своїм бажанням, своєму тілу, своєму стану здоров'я, тобто в них щось кульгає завжди, якась із сфер. Якщо вони йдуть там суто в реалізацію, може страждати сім'я або фінанси, вірніше, або там реалізація, проявленість або здоров'я. Якщо ми говоримо про рівень особистість, тут уже більш-менш прослідковується баланс. Такий нормальний баланс, уже зміцнені, стійкі внутрішні опори, немає залежності від думки інших людей, що не скажеш про рівень борця. Там ще дуже багато залежності ось цих патернів від того, а що подумають люди, а як я буду виглядати. На рівні особистості ви приймаєте рішення легко, ви приймаєте рішення від душі, від серця. Пам'ятаємо так, що усі рішення, які прийняті розумом, будуть постійно вимагати підтвердження їх правильності. Рішення, прийняті від душі, вони цього не вимагають. Це рівень особистості. Тут ми ще зміцнюємо опори. Ми, ми йдемо далі в історію з духовним, з матеріальним світом, але ми вже вміємо поєднувати і те, і те. Адже ми, власне, жителі планети Земля, у нас є земні задачі. І еволюція нашої душі така, що нам важливо проходити етапи нашої еволюції. Так, і, власне, ну, називаємо це такими маленькими випробуваннями, які насправді нам на користь. Рівень особистості – це дійсно крутий, класний рівень, до нього всі прагнуть, адже наступним рівнем є рівень гравець, це вже та людина, яка граючи, трансформує свою реальність, так, яка може уже силою думки, своїм станом, своєю напрацьованою цією енергією, праною, життєвою енергією будувати, трансформувати дуже швидко свою реальність. І далі, звісно, вже вищі рівні мага і творця, і люди можуть перебувати на цих рівнях і ще так само мати певні паттерни, програмки з, наприклад, рівня особистості.
Друзі, цю та інші теми ми дуже детально розбираємо на моєму практикумі «Сила роду», в програмах наставництва індивідуальних, в онлайні, в офлайні. І від себе вам скажу, я щиро дуже їх люблю і бачу прямі результати в житті моїх клієнтів. Хтось виходить заміж, виходить з токсичних стосунків, пробиває фінансову стелю, перебудовує просто карму роду, спілкується з мамою, з татом, покращує своє здоров'я, виходить з таких психосоматичних великих проблем, налагоджуються стосунки з дітьми. І це все теж лежить в площині роботи з рівнями свідомості та роботи з родовими системами. Ось тому, кому цікаво, будь ласка, приєднуйтесь, є корисна інформація, безкоштовна, є інформація, яку я надаю на індивідуальній, приватній основі, і це дійсно, ну, такий, таке маленьке життя, яке дозволяє вам вирішити свої запити, найперше, так, ті проблеми, ті завдання, які зараз стоять перед вами в поточному житті, і, відповідно, рухатись далі і ставити перед собою великі, сміливі цілі. Дякую вам за увагу, бережіть себе та своїх рідних.